Графіки погодинного відключення електроенергії почнуть діяти з 1 листопада у Закарпатській області. Це зробили через критичну ситуацію в енергетичній системі України. Ці графіки будуть застосовані та анульовані за розпорядженням диспетчера «Укренерго». У Тур'є-Реметівській громаді на Закарпатті попрощалися з воїном Василем Штимаком. У військового залишилися батьки, він був єдиною дитиною в сім'ї. В селі поблизу села Бенедиківці Мукачівського району рятувальники 3 години шукали жінку, яка пішла по гриби. Це сталося 30 жовтня о 20:40 її знайшли. Стан здоров'я задовільний. Дизельні генератори та павербанки купують закарпатці впродовж останніх 2 тижнів. Як правильно обирати ці пристрої, дізнавалася наша знімальна група. Графіки погодинного відключення електроенергії почнуть діяти з 1 листопада у Закарпатській області. Про це сьогодні написали на Фейсбук-сторінці Закарпаття Обленерго. У повідомленні йдеться про те, що це зробили через критичну ситуацію в енергетичній системі України. Ці графіки будуть застосовані та анульовані за розпорядженням диспетчера «Укренерго». Розклад відключень формуватимуть щодня та будуть розміщувати на сайті товариства Закарпаття Обленерго напередодні наступної доби. У графіку вказані назви населених пунктів, дні тижня та час, протягом якого буде відсутнє електропостачання. Додатково при зміні заданої потужності до обмеження через стан енергетичної мережі графік може бути скоригований та змінений на сайті товариства. У Тур'є-Реметівській громаді на Закарпатті 30 жовтня попрощалися із загиблим військовим Василем Штимаком. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці територіальної громади. Похорон був у рідному селі воїна Тур'я Бистра. Туди прийшли побратими, рідні, друзі та односельчани. Василь Штимак служив у стрілецькому батальйоні 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Він був поранений під час виконання бойового завдання та від отриманих травм помер у шпиталі у Вінниці. Вічна пам'ять та слава герою. У лісі поблизу села Бенедиківці Мукачівського району рятувальники 3 години шукали жінку, яка пішла по гриби. Це сталося 30 жовтня. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що 47-річна закарпатка разом із чоловіком пішла по гриби, але пізніше вони розійшлися в різні сторони. Чоловік кілька годин шукав дружину, а тоді викликав рятувальників. Оскільки телефонного зв'язку із заблукалою не було, рятувальники йшли лісовим масивом і гукали жінку. О 20:40 її знайшли. Стан здоров'я задовільний.
Одна з точок продажу генераторів на ринку в Ужгороді. Наразі в наявності є 4 одиниці. Обрати генератори прийшов власник пекарень Валентин Штефаньо. За словами чоловіка, потрібного наразі немає.
Вимушені були подумати про те, щоб собі придбати генератор, який би міг працювати і на підприємстві. Тому в зв'язку з таким ажіотажем за останні 2 тижні Попит настільки перевищив пропозицію, що от я буквально сьогодні замовив генератор, який приїде тільки в середині грудня. Це на 50 кВт генератор, який зможе потягнути ту електрику, яка потрібна на виробництві.
Підприємець каже, генератор, який підійде його виробництву, працює на паливі, тому обирав економний.
За годину часу роботи такого генератора він буде потребляти близько 15-17 літрів палива. Адже це, я так розумію, воно буде якимось чином впливати і на ціноутворення того продукту, який ми виготовляємо. Тому собі підібрали генератор, який буде більш-менш економний, і наразі будемо його чекати.
Попит на генератори зріс, відколи оголосили про віялове відключення, каже продавець Сергій Свида. Чоловік показує генератор, який підійде для приватного будинку.
Ось він подумав, побачив, що мережі нема. І сам. Це 5-7 кВт, приблизно така потужність, котру вистачає для задоволення потреб тих приладів, котрі в будинку працюють. Ось, в кого менше приладів мінімально, це 3 кВт, щоб в домі працював котел і водяний насос, будемо говорити, такі основні потужні прилади, котрі мусять працювати. Ну, тому що все інше, освітлення, телевізори і заряджання телефонів, їм вистачає дуже мало енергії. Ось тому мінімум 3, максимум 5-7.
Сергій каже, ціна генератора потужністю 3 кВт стартує від 18 тисяч. Чоловік розповідає, як не купити підробку.
Враховуючи ту ситуацію, яка у нас склалася на сьогодні, аферисти не сплять і завозять в Україну дуже багато неякісних генераторів. І на тих генераторах, котрі мають фактичну потужність 2 кВт, пишуть надписи 7 кВт, 8 кВт і будь-що, що не відповідає дійсності, або не видають потужність, або взагалі не працюють. Тому я би хотів порекомендувати людям купувати генератори у перевірених продавців, по-перше, і по-друге, коли купують, щоб вони мали гарантійні талони з вказаними сервісними центрами, куди звернутися.
Магазин техніки. Тут продаж павербанків наприкінці жовтня зріс втричі, розповів продавець-консультант Степан Дудик. За його словами, такий попит був і у березні.
Зараз збільшився досить так суттєво оборот по павербанкам. Зараз виходить так, що кожен другий, третій клієнт купує павербанки у нас.
Ну і, в принципі, по потребі виявляємо, ну, як потрібні, які потрібні павербанки, скільки пристроїв заряджати і так далі. Переважно, якщо йде павербанк, ну, на цілу сім'ю, люди зараз беруть переважно, наприклад, 3 двадцятки або тридцятки. Тобто, що можна буде більша кількість разів зарядити якісь пристрої.
Придбати портативну зарядку до цього магазину прийшла Леся Держанова. Жінка каже, переїхала з Сумської області.
Там же ж ТЕЦ розбита була, і без отоплення, і без світла всі сиділи. Тому я знаю, що без світла, і я прийшла за павербанком. Хочу придбати, щоб був потужний і по мінімум ціні.
За словами Степана Дудика, ціна павербанків від 800 до 2,5 тисяч гривень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.